Radio UA Chicago.
І ми продовжуємо наш вечірній етер. Друзі, як і обіцяли, сьогодні в нас є сюрприз, хороша новина від Олега Мальського. Хто не знає, Олег є програмний директор Асоціації «Самопоміч». Пане Олег, ви просили, ми зробили, ми вас доєднали до нашого етеру. Тому розповідайте, що відбулося в тому світі цікавого.
Дякую, дякую, Дмитро, за те, що завжди зголошуєтеся на останні хвилини. Але як я вже обіцяв минулого разу, коли у нас був етер, що як тільки буде гарні новини від штату, я зразу вийду і буду оголошувати, що робиться. Минулого разу, коли ми обговорювали тему про бенефіти, штат ще не опрацював і не зробив оголошення. А буквально 2 години тому було оголошення, що українці знову можуть подавати на бенефіти, і дали повністю добро на те, що вони можуть отримувати food stamps, це є SNAP-програма, Medicaid і готівка. А знову ж таки, це бенефіти, це залежить від того, скільки є заробітку, які є збереження. Але всі новоприбулі, всі, що прибули після вже 1 жовтня 2023 року, можуть тепер подавати.
Пане Олег, я не по U4U приїхав, але в мене така радість за них, що вам не передати зараз по онлайн-зв'язку. Тобто і медицина, і талони на їду, і кеш – це все буде знову ж таки доступно для людей?
Так, з сьогоднішнього дня все відновлюється, ми знову можемо подавати на це все.
Клас. Все, я йду наливати келих звичайної води, <laughs> вип'ю за цю чудову новину. Ну, насправді, а як це все буде відбуватися в подальшому? Тобто люди почули від нас цю інформацію, вони теж зараз у хорошому стані шоку. Що їм далі робити? Куди йти? До кого звертатися?
А завтра ми опрацюємо повністю наш колектив, як ми будемо працювати. Я повинен назначити декілька людей, тому що я знаю, що дуже багато людей потребують насамперед медицини. І ми повинні якось це в прискореному режимі допомагати оформляти на ці бенефіти документи. Тому завтра буде опрацьована вже наша схема, як ми будемо працювати всередині асоціації, хто буде подавати з нашими розкладами. Можете дзвонити, звертатися, ми будемо записувати і назначувати appointment и для того, щоб допомогти в оформленні цих документів.
Асоціація «Самопоміч» – це зараз ваш найкращий друг на найближчі місяці, напевно, або залежить від того, як багато часу у вас візьме, щоб податися. Взагалі є якісь ліміти в людей по часу, їм потрібно завтра всім до вас телефонувати, йти, чи післязавтра, чи...
Ні, завтра з понеділка можете телефонувати. Понеділок вихідний день, як ми всі знаємо, але ми будемо старатися як найшвидше оформити і допомогти людям в оформленні цих документів.
Це не треба бити тривоги поки що, але все є. Люди можуть кваліфікувати, якщо в них нема доходів і якщо в них нема майна.
Пане Олег, а немає такого, що хто перший встиг, той має, хто вже там останній. Тобто всім вистачить, точно вистачить?
Ну, такого немає.
Ви обіцяєте?
Звичайно, вистачить. І хто, Дмитро, як ми раніше мали цей топік обговорювали, людей дуже багато подали.
Окей.
На жаль, ті, що подали, вони мусять переподати, тому що в них були відмови, тому що не було цього оголошення. А тепер вони знову змушені переподавати на ці бенефіти нові нові заяви.
Тобто неважливо, коли людина подавалася, чи тиждень, чи місяць тому назад, всі мають заново з сьогоднішнього дня подати заново на бенефіти.
Так, можуть сьогоднішнього дня вже подавати, тому що буквально, кажу, 2 години тому було оголошення зроблено.
І все, що подається з сьогоднішнього дня, все буде дійсне. Кажете, там є певні умови. А можете пригадати, хто не кваліфікується, власне, зараз на бенефіти? Тобто, якщо людина працевлаштувалася, їй варто забути, та? Хто ще?
Ну, залежить від доходу.
Від доходу.
Людина може кваліфікувати на медицину, якщо там заробляє більше кількості грошей.
Угу.
Це все залежить від доходу і залежить від складу сім'ї, кількості дітей. Це все відповідно, але звертайтеся, ми будемо розглядати і будемо подавати. Так що тут.
Case by case, так, кожен випадок є унікальний, я думаю, так. Добре, скажіть, будь ласка, в подальшому, як з вами можна комунікувати? Тобто номер телефону, чат, Facebook, можна писати вам на соцмережі, я думаю, ви відповідаєте.
Так, звичайно, що можна писати в Фейсбуку. Ну, саме основне це є ну, телефон, тому що ми наші front desk, наші дівчата, що є на front desk, вони назначають appointment и, вони знають розклади всіх наших кейс-менеджерів, тому краще зазвонити. І, будь ласка, прошу трошки бути з нами лагідніше, тому що зараз будуть дуже багато дзвінків, ми не зможемо всім відповідати, але ми будемо відбирати наші повідомлення, які є, і будемо віддзвонювати по мірі можливості, тому що ми також лімітовані в ресурсах, але ми стараємося зробити все, що можна для наших громад.
І хто не вірив в чудо, тільки попробуйте щось сказати. Після цього Санта-Клаус прийшов до нас в серпні. Насправді хороші новини, все гарно. Пане Олег, дякую, що доєдналися, дякую, що порадили нашу аудиторію. Будемо це відео поширювати, будемо доносити до людей цю чудову звістку. В подальшому всі питання до Асоціації «Самопоміч» Radio UA Chicago тільки інформує. На жаль, ми не в змозі вам поки що допомогти, але як інформаційний партнер можемо виступати. Пане Олег, дякую, що доєдналися.
Дякую, дякую, дякую вам.
Radio UA Chicago.